Наступного дня Петроній ледь встиг одягтись, як прийшов запрошений Тейрезієм Вініцій. Знав він уже, що жодної новини від брам не прийшло, і повідомлення це замість того, щоб його втішити, як доказ того, що Лігія перебуває в місті, засмутило його ще дужче, бо почав припускати, що Урс міг її випровадити з міста відразу після викрадення, а отже, перед тим, як раби Петронія почали при брамах пильнувати. Щоправда, восени, коли дні ставали коротшими, зачиняли їх доволі рано, але також відчиняли їх для тих, які виїздили, таких було чимало. За міські мури можна теж було вийти іншими способами, про які, приміром, раби, що хотіли втекти з міста, знали добре. Вініцій вислав, щоправда, своїх людей і на всі дороги, які вели до провінцій, і до сторожів в невеликих містах з оголошеннями про двох рабів-утікачів з докладним описом Урса та Лігії, з обіцянкою нагороди за їх затримання. Було, одначе, справою сумнівною, що ця погоня може їх спостигнути. А коли б навіть і спостигла, чи місцева влада відчуватиме за собою право затримати їх на приватне прохання Вініція, не засвідчене претором? А саме на таке засвідчення не було часу. Зі свого боку Вініцій протягом усього вчорашнього дня шукав Лігію у вбранні раба по всіх закутках міста, не зміг, одначе, знайти ані найменшого сліду, ані ознаки. Бачив, щоправда, людей Авла, але ці, здавалося, також чогось шукали, і це утвердило його тільки в думці, що не Авлові слуги її відбили, і що вони теж не знають, що з нею сталося. Отож, коли Тейрезій оголосив йому, що є чоловік, який береться її відшукати, поспішив щодуху додому Петронія і, заледве з ним привітавшись, почав про того чоловіка випитувати. «Зараз його побачимо», – сказав Петроній. «Це знайомий Евніки, яка незабаром прийде упорядкувати складки на моїй тозі, і вона ж розповість про нього більш докладно. Та, яку вчора ти хотів мені подарувати, та, від якої ти вчора відмовився, за що я тобі зрештою вдячний, позаяк вона найліпша вестипліка в місті». І дійсно, вестипліка надійшла, щойно він договорив, і, взявши тогу, складену на стільці, інкрустовану слоновою кісткою, розгорнула її, щоб накинути на плечі Петронія. Лице її було ясним, спокійним, а в очах сяяла радість.
Петроній дивився на неї, і видалася вона йому дуже гарною. За хвилину, коли, вгорнувши його в тогу, почала вона її укладати, нахиляючись раз по раз для розгладжування складок, помітив, що її руки мають дивовижний колір блідої троянди, а груди і плечі тонко відсвічують перламутром або алебастром. Евніко, сказав, чи є той чоловік, про якого нагадувала вчора Тейрезієві? Є, володарю. Як його звати? Хілон Хілоніт, володарю. Хто він такий? Лікар, мудрець і ворожбит, який уміє читати в долях людських і пророкувати майбутнє. Чи напророкував майбутнє і тобі? Евніка залилася рум'янцем, од якого зарожевіли навіть її вуха й шия. Так, володарю. Що ж він напророкував? Що спіткають мене біль і щастя. Біль спіткав учора від руки Терезія, тож має прийти і щастя. Уже прийшло, володарю. Яке? І вона прошепотіла: зосталася. Петроній поклав долоню на її золотаву голову. Ти добре впорядкувала складки сьогодні, і я задоволений тобою, Евніко. Їй же під тим дотиком очі вмить затуманіли щастям, і груди почали часто здійматися від схвильованого дихання. А Петроній з Вініцієм пішли до атрію, де чекав на них Хілон Хілоніт, який, уздрівши їх, низько вклонився. Петронію від думки про припущення, яке зробив учора, що то може бути коханець Евніки, усмішка набігла на уста. Чоловік, який стояв перед ним, не міг бути нічиїм коханцем. У тій химерній постаті було щось плюгаве і смішне. Він не був старий. У його неохайній бороді й кучерявій чуприні тільки де-не-де проблискували сиві волосини. Живіт був утягнутий, плечі зсутулені так, що на перший погляд здавався горбатим. Над тим горбом же підносилась велика голова з лицем мавпи і водночас лисиці та з пронизливим поглядом. Жовтувата його шкіра була поцяткована прищами, а вкритий ними повністю ніс міг свідчити про надмірне заглядання до пляшки. Занедбаний одяг, що складався з темної туніки, витканої з козячої вовни і такого ж дірявого плаща, свідчив про істинні або удавані злидні. Петронію, дивлячись на нього, пригадався Гомерів Терсіт. Отож, відповідаючи змахом руки на його поклін, сказав: «Вітаю тебе, божественний Терсіте, як ся мають твої гулі, набиті тобі під Троєю Улісом, і що він сам поробляє на Єлісейських полях?» «Шляхетний пане, – відповів Хілон Хілоніт, – наймудріший із померлих, Уліс посилає через мене наймудрішому з живих Петронію вітання і просить прикрити новим плащем мої гулі.
Присягаюся Гекатою триликою, вигукнув Петроній, відповідь варта плаща. Але подальшу розмову перервав нетерплячий Вініцій, який запитав навпростець. Чи ти знаєш докладно, за що берешся? Коли дві фамілії у двох заможних домах не говорять ні про що інше, а за ними повторює половина Рима, неважко знати, відказав Хілон. Учорашньої ночі відбито дівчину, виховану в домі Авла Плавтія, що зветься Лігією, або, відповідно, Каліною, яку твої раби, о пане, перепроваджували з палацу до твоєї оселі. Я ж беруся відшукати її в місті, або, якщо вона покинула місто, що маловірогідно, вказати тобі, шляхетний трибуне, куди втекла і де переховується. Добре, сказав Вініцій, якому сподобалась стислість відповіді. Які маєш на те засоби? Хілон усміхнувся лукаво. Засобами володієш ти, пане, я маю лише розум. Петроній усміхнувся також, бо був цілковито задоволений своїм гостем. Цей чоловік може відшукати дівчину, подумав він. Тим часом Вініцій нахмурив свої брови, що зрослися, і мовив: Голодранцю, якщо мене вводиш в оману для зиску, накажу забити тебе киями. Я філософ, пане, а філософ не може бути жадібним до зиску, особливо до такого, який великодушно обіцяєш. Так ти філософ? Спитав Петроній. Евніка говорила мені, що ти лікар і ворожбит. Звідки ти знаєш Евніку? Приходила до мене на пораду, позаяк слава моя сягнула їй вух. І якої ж хотіла поради? На любов, пане. Хотіла вилікуватися від любові без взаємності. І вилікував її. Зробив більше, пане, бо дав їй амулет, який забезпечує взаємність. У Пафосі на Кіпрі є храм, о пане, в яким зберігається пояс Венери. Дав їй дві нитки з того пояса, вміщені в шкарлупу мигдалю. І вимагав собі добряче заплатити. За взаємність ніколи не можна достатньо заплатити. Я ж, не маючи двох пальців на правій руці, збираю гроші на раба-переписувача, що занотовував би мої думки та зберіг моє вчення для світу. До якої школи належиш, божественний мудрецю? Я кінік, пане, бо маю дірявий плащ. Я стоїк, бо біди переношу терпляче, а також перипатетик, бо, не маючи нож, ходжу пішки від винаря до винаря і дорогою повчаю тих, хто пообіцяє заплатити за глек вина. При глекові стаєш ритором. Геракліт сказав: усе тече, а чи можеш заперечити, пане, що вино тече? І прорік, що вогонь є божество, божество ж те палає на твоїм носі.
А божественний Діонісій з Аполлонії говорив, що сутністю предмета є повітря, і чим повітря тепліше, тим досконаліші утворюються істоти, а з найтеплішого повітря виникають душі мудреців. Позаяк що осені настають холоди, то істинний мудрець мусить зігрівати душу вином. Бо також не можеш заперечити, пане, що глеб хоча б слабкого вина з Капуї або Телесії розносить тепло по всіх кістках тлінного людського тіла. Хілоне, Хілоніде, де твоя батьківщина? На берегах Понту Евксинського, родом я з Месабрії. Ти великий, Хілоне, і невизнаний, додав меланхолійно мудрець. Одначе Вініцій почав знову виявляти нетерплячку. Перед лицем надії, яка зблиснула йому, хотів би, щоб Хілон одразу вирушив у похід, і вся розмова здалася йому тільки марною тратою часу, через що злився на Петронія. Коли розпочнеш пошуки? Запитав, звертаючись до грека. Уже розпочав, відповів Хілон. І коли я тут, коли відповідаю на твої чемні запитання, шукаю також. Май тільки довіру, шляхетний трибуне, і знай, що коли б ти згубив зав'язку від взуття, зумів би відшукати зав'язку або того, хто її на вулиці підняв. Чи був уже використований для таких послуг? Спитав Петроній. Грек підвів догори очі. Занадто низько сьогодні цінують доброчесність і мудрість, бо навіть філософ змушений шукати інших засобів для існування. Які ж вони в тебе? Бачити все і пропонувати новини тим, хто хоче їх знати, і тим, хто за них заплатить. Ах, пане, мушу купити переписувача, інакше моя мудрість помре разом зі мною. Якщо не зібрав досі на цілий плащ, заслуги твої не мусять бути значні. Скромність перешкоджає мені ними вихвалятись, але ж подумай, пане, що нема нині таких доброчинців, яких було чимало давніше, яких обсипали золотом за заслуги було так приємно, як проковтнути устрицю з путигол. Не заслуги мої замалі, а замала вдячність людська. Часом же, коли втече цінний раб, хто його знайде, якщо не єдиний син мого батька? Коли на мурах з'являються написи проти божественної Попеї, хто вказує винуватців? Хто викапає у книгаря вірш проти імператора? Хто донесе, про що говорять у домах сенаторів і вершників? Хто носить листи, що їх не хочуть довірити рабам? Хто прислухається до новин при дверях цирулень? Для кого немає таємниць вінарів і пекарів, кому довіряють раби? Хто вміє пронизати поглядом наскрізь кожний дім од атрію до саду? Хто знає всі вулиці, завулки, таємні місця? Хто знає, про що говорять у термах, у цирку, на ринку, у школах ланістів, у ятках у торговців рабів і навіть у аренаріях? Присягаюся всіма богами, досить, шляхетний мудрецю, заволав Петроній.
Бо ми потонемо в твоїх заслугах, доброчесності, мудрості і красномовстві. Досить. Хотіли ми знати, хто ти, і знаємо. Але Вініцій радий був, бо подумав, що цей чоловік, як гончий пес, одного разу пущений на слід, не зупиниться, поки не знайде сховку. Добре, сказав. Чи потребуєш вказівок? Потребую зброї. Якої? Грек простяг одну долоню, другою ж зробив жест рахування грошей. Такі нині часи, пане, сказав, зітхнувши. Значить, будеш віслюком, сказав Петроній, який здобуває фортеці за допомогою мішків золота. Я лише бідний філософ, пане, відказав з покірністю Хілон. Золото маєте ви. Вініцій жбурнув йому гаманець, який грек упіймав у повітрі, хоча дійсно не мав двох пальців на правій руці. Потім підвів голову і сказав: Пане, знаю вже більше, ніж ти очікував. Не прийшов до тебе з порожніми руками. Знаю, що дівчину викрали не Плавтій, тому що говорив уже з їхніми слугами. Знаю, що її немає на Палатині, де всі зайняті хворою маленькою Августою, і, може, навіть здогадуюся, чому волієте шукати дівчину з моєю допомогою, а не з допомогою варти й солдатів імператора. Знаю, що допоміг їй утікати слуга родом із того самого краю, що й вона. Не міг він знайти допомоги у рабів, бо раби, що тримаються всі разом, не допомогли б йому проти твоїх людей. Могли йому допомогти лише одновірці. Слухай, Вініцію, перебив Петроній, хіба я слово в слово не говорив тобі того самого? Це для мене честь, сказав Хілон. Дівчина, пане, мовив, звертаючись знову до Вініція, безсумнівно шанує те ж божество, що й найбільш доброчесна із римлянок, істинна матрона Помпонія. Чув і те, що Помпонію було суджено домашнім судом за визнання якихось чужих божеств, не міг, одначе, від її слуг довідатися, яким є те божество і як називаються його прихильники. Якби міг про те знати, пішов би до них, зробився б найпобожнішим серед них і здобув би їхню довіру. Але ти, пане, хто, як я знаю, також перебував кільканадцять днів у домі шляхетного Авла, чи можеш повідомити мені щось про те? Не можу, сказав Вініцій.
Ви запитували мене довго про різні речі, шляхетні панове, і я відповідав на запитання. Дозвольте тепер я запитуватиму вас. Чи не бачив ти, шляхетний трибуне, ніяких статуеток, ніяких жертв, ніяких емблем, ніяких амулетів на Помпонії або на твоїй божественній Лігії? Чи не бачив, аби креслили одна одній якісь знаки, зрозумілі тільки їм? Знаки... Постривай. Так, бачив раз, як Лігія накреслила на піску рибу. Рибу? А, о. Чи зробила ти раз, чи декілька? Один раз. І ти, пане, певен, що накреслила рибу? О. Саме так, відповів зацікавлений Вініцій. Чи здогадуєшся, що те означає? Чи здогадуюся? Заволав Хілон. І, поклонившись на прощання, додав. Нехай фортуна розсипле на вас порівну всякі дари, шановні панове. Скажи, щоб тобі дали плащ, кинув йому вслід Петроній. Уліс дякує тобі за Терсіта, відповів грек. І, поклонившись удруге, вийшов. Що скажеш про цього шляхетного мудреця? Спитав Вініція Петроній. Скажу, що він отшукає Лігію, вигукнув радісно Вініцій. Але скажу також, що коли б існувала держава пройдисвітів, він не міг бути в ній королем. Без сумніву. Мушу з цим стоїком завести ближче знайомство, але тим часом накажу обкурити після нього атрій. А Хілон Хілоніт, обгорнувшись своїм новим плащем, підкидав на долоні під його полами отриманий від Вініція гаманець і милувався однаково його вагою, як і звуком. Ішов поволі й оглядався, чи з дому Петронія за ним не стежать, минув портик Лівії і, діставшись рогу Вірбієвого схилу, звернув на Субуру. Треба піти до спора, мовив сам собі, і випити трохи вина на честь фортуни. Знайшов урешті, чого давно шукав. Молодий, запальний, щедрий, як копальні Кіпру, і за ту лігійську дурку готовий отдати половину майна. Так, такого, власне, шукав я вже давно. Треба, одначе, бути з ним обережним, бо його нахмурені брови не зичать нічого доброго. Ах, вовченята правлять нині світом. Менше побоюся того Петронія, о боги. Чому звідництво ліпше окупається нині, аніж доброчесність? Ага, накреслила тобі рибу на піску. Якщо знаю, що те значить, нехай удавлюся кавалком козиного сиру, але знатиму. Позаяк риби живуть у воді, а шукати у воді важче, ніж на суші, отже, заплатить мені за ту рибу окремо. Ще один такий гаманець і зможу кинути жебрацькі торби і купити собі раба. Але що б ти сказав, Хілоне, коли б я порадив купити не раба, а рабиню?
Знаю тебе, знаю, що погодишся. Якби була красива, як, приміром, Евніка, сам би при ній молодів, а заразом мав би з неї чесний і надійний прибуток. Продав тій бідолашній Евніці дві нитки з мого власного старого плаща. Дурненька. Та коли б мені її Петроній подарував, то б я її взяв. Так, так, Хілоне, сину Хілона. Втратив ти батька й матір. Сирота, тож купи собі на втіху хоч рабиню. Мусить вона, щоправда, мешкати десь, отже, Вініцій винайме їй житло, в якому й ти притулишся. Мусить одягнутись, отже, Вініцій заплатить за її вбрання. Мусить їсти, значить, годуватиме її. Ох, яке тяжке життя! Де ті часи, коли за один обол можна було дістати стільки бобів із солониною, скільки можна було б в обидві долоні вмістити, або кавалок козиної кров'янки, такий довгий, як рука 12-літнього отрока. Але ось цей злодій Спор. У винарні, скоріше за все, про щось довідаєшся. Так, мовлячи, зайшов до винарні і замовив собі глек темного, бачачи ж недовірливий погляд господаря, видобув золоту монету з гаманця і, поклавши її на столі, сказав: «Споре, працював я сьогодні із Сенекою від світанку до полудня, і ось чим мій друг обдарував мене на прощання». Круглі очі Спора зробилися при цьому ще круглішими, і вино відразу ж з'явилося перед Хілоном. Той же, вмочивши в нім палець, накреслив рибу на столі й мовив: «Знаєш, що це означає?» «Риба? Ну, риба і є риба». Дуркуєш, хоча доливаєш стільки води до вина, що могла в ньому знайтися і риба. Це символ, який мовою філософів означає усмішка фортуни. Якби ти його відгадав, може, й ти зробився заможним. Шануй філософію, кажу тобі, бо інакше поміняю винарню, на що мій особистий друг Петроній давно мене вже намовляє.